Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо, що таке ось ця машина, саме Volkswagen Golf Plus, і в чому його така є така особливість, напевно. Як він взагалі виникнув, і хто не знає, Golf Plus — це той самий Golf 6 або 5, просто така виходить, типу, більша платформа, тут більший кліренс, тут в неї зручніше сідати, тут краща посадка у ній. Ось так вона виглядає. По суті, так, це той самий Golf 5. Почали їх випускати з 2004 року. І от вони йшли в такому кузові. База тут Golf 5, така ще база є там в Шкоді A5 і в Audi A3. От такій він базі йде. В цих машинах йшли мотори 1.4 TSI, як в моєму варіанті, також 1.4 FSI, 1.6 MPI, 1.6 дизельні вони йшли, а ну це вже з рестайлінгу, а до решти були 1.9 дизельні. Саме в мене варіант 1.4 TSI, дуже гарні мотори на них, саме економні і ресурсні завдяки тому, що тут встановлений ланцюг. В 2009 році пішов рестайлінг, тобто осталась база, кузов такий самий, тільки вже фари від Golf 6. Типу вже така, зараз ви побачили тут фотку вставлену, вже трошечки змінилась мордочка, змінився руль і змінилася мультимедіа, стала також трошечки іншою. В принципі, вона стала як в Гольфа 6. Що ще розказати цікаво про це авто? Ну, основна перевага його над Гольфом 5. Він мав більшу висоту, десь плюс 95 см від Гольфа 5, більший багажник і просторіший, звичайно, салон. Цікаво є ще те, що після Гольфа Плюса, тобто вони випускались тільки з 4 там, по 13 рік, а після цього в них не було наслідника. Далі пішов Volkswagen Golf Sportsvan. Тобто, в принципі, Golf Plus — це така от коротка історія саме з цією назвою. З 4 там, по 13 чи 14 рік. Це авто буде цікаве для тих, хто собі не хоче Таурана або от не хоче мінівенчика, а хоче компактного, при цьому ось такою гарною посадкою. І, в принципі, реально він комфортний і в паркуванні, і, ну, тут же ж база Гольфа 5, він тільки вищий на 95 см і більший багажничок трохи. Ну, це авто саме більше беруть для сімей з дітьми, для довгих подорожей. Це дуже відома машинка в Німеччині, в Нідерландах. Типу, це прям мега популярна машинка. І у нас є така у продажі, такий Golf 6, 2000 він у нас 8 року, кого зацікавить.
От так він виглядає у нас. Свіжопригнаний з Європи. Взагалі займаюся підбором по Європі. Також, ще, як ви бачили, зрівнював, має такого Golf 6 в наявності. Так що, кого зацікавили такі два варіанти, звертайтесь. А по підсумку підведемо, що Golf 5 Plus це ніякий не мутант і Golf 6 Plus, це така модифікована версія простого гольфа, вищий на 95 см, має більший багажник, просторіший салон, вищу посадку, звичайно, і, в принципі, далі технічні характеристики всі ті самі. Це дуже цікава модель, як на мене, вона гарна. І я взагалі, мені ці авто дуже до душі, класно виглядають, гарно. Того, кого зацікавить, можете звертатися, є у нас в наявності. За ціною 6300 доларів. Є розказати, що за Passat B8, скоро у мене B7 буде в наявності. Це також авто з великою історією. Якщо хочете, розкажу якусь історію за Ford Focus, який у нас можна отримати. Будь-хто з вас може отримати це авто за 200 гривень. Всього треба, от буде знизу ссылка в Монобанку 200 гривень, один шанс виграти це авто. Розіграш буде проводитися, як тільки наберемо всі білетики. І отак. Такий Ford Focus. 10 рік, 1,6 дизель. Якщо хочете, я розкажу вам якісь цікаві факти про Форди, як вони на європейському ринку з'явились, який Focus. Ну, от ви ж замітили, що Focus США і європейські зовсім різні дизайни. Можу вам про це все розказати. А хто хоче собі отримати цей Ford, все, до речі, офіційно через Монобанк, щоб не думали, що якийсь там буде підтасовка. Реально хтось отримає цю машину за 200 гривень. Банка буде знизу. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть, які вас авто цікавлять, підбір. Будемо з вами працювати.